Всім привіт! З вами Кіноманія і це фільм «Млин». Працівники компанії цілими днями катають по колу кам'яний диск, а працівника, який набрав найменшу кількість балів, назавжди звільняють з цього життя.
В смысле увижу? О чем ты? Не хочу портить тебе последние спокойные часы.
Джо Стівенс, менеджер компанії Мелорт, приходить до тями в дивній бетонній кімнаті трикутної форми. В кімнаті тільки дві речі – кам'яне жорно та залізні двері. Джо відразу ж стукає в двері, благаючи відпустити або хоча б пояснити те, що тут відбувається. Раптово чоловік чує голоси колег по нещастю, які у не дуже культурній формі просять Джо замовкнути. Один із сусідів пояснює Джо, що йому вкололи якийсь препарат, після чого доставили сюди. В найближчі дні чоловіку буде геть не солодко. Джо, вирішивши, що нічим не відрізняється від людини-павука, намагається вилізти з цієї бетонної кімнати, але старання чоловіка не дають жодного результату. Через отвор у двері Джо просувають пайок, пару бутербродів і пляшку води. Джо підбігає до двері та благає охоронця випустити його. Чоловіка чекає вдома вагітна дружина і взагалі він менеджер, тому не повинен тут знаходитись. Але охоронець б'є Джо палицею по висунутій руці та йде далі. Головний герой перемотує краваткою пошкоджену руку, а потім приступає до поповнення кілокалорій. В 10:30 після жахливого сигналу спрацьовує оповіщення компанії Мелорт. Жіночий голос вітає Джо з тим, що він приєднався до програми професійної підготовки, яка посприяє чоловікові покращити його робочі навички. Джо задає декілька запитань, але проекція не відповідає ні на один із них. Джо знову чує голос сусіда, той каже, що опівночі він буде дуже здивований від почутого. Сусід не вдається у подробиці, а каже лише те, що самого лінивого співробітника звільнять. Також чоловік пояснює, що тут ніхто не користується іменами. Опівночі Джо чує чоловічі крики і розуміє, що мається на увазі під звільненням. Вже вранці той самий сусід пояснює, що за допомогою таких методів компанія стимулює працівників працювати краще. Охоронець, який приніс чергову порцію провізії, каже, що в кімнаті треба підтримувати чистоту і порядок. Сусід рекомендує викидати сміття в спеціальний отвір в кутку кімнати. Поруч з отвором Джо помічає волоси, які приводять чоловіка до закопаного черепа. Сусід каже, що це, напевно, співробітник, який не зміг виконати норму. Перед тим, як влаштуватися на роботу, потрібно підписати цілу пачку документів, а так як їх ніхто не читає, то серед багатьох пунктів є такий, який дозволяє компанії робити все, що заманеться зі своїми працівниками. За 5 хвилин до початку робочого дня вмикається система оповіщення. Мелорт пояснює, чому саме Джо потрапив сюди. Його продуктивність впала, через це знизилась ефективність відділу, потім філії, а все це привело до падіння результативності всієї компанії.
В перший робочий день Джо потрібно набрати 50 балів, а за невиконання норми буде покарання. За кожен оберт кам'яного диска зараховується 1 бал. Опівночі самого неефективного працівника звільняють. Засукавши рукава, Джо приступає до роботи. Чоловік весь день обертає жорно, а проекція безперервно показує рекламу про те, яка Мелорт чудова компанія. В 10 годин вечора робочий день добігає кінця. Джо набрав цілих 100 балів. Вночі чоловік всіма силами намагається захистити себе від крику жінки, яку звільняють. Вранці Джо знову розмовляє з сусідом. Вони обговорюють систему покарання та звільнення непродуктивних працівників. Сусід рекомендує нікому не розповідати про кількість набраних балів, тому що товаришам по нещастю потрібно буде набрати на 1 бал більше, щоб залишитися в живих. В ході розмови Джо розповідає про свою вагітну дружину. Вони чекають первістка. Перед самим початком робочого дня сусід рекомендує не сильно старатися, так як крім підвищення норми та усних привітань від компанії більше нічого не дочекаєшся. Після розмови Джо приступає до роботи. Чоловік згадує, як разом з дружиною вибирали новий будинок. За такими думками Джо не помічає, як пройшов робочий день. Цього разу чоловік набрав аж 150 балів, але крім скудної похвали більше нічого не отримує. Пізніше охоронець наказує, щоб Джо зняв з себе весь одяг і підійшов до дверей. Наляканий тим, що набрав менше всіх балів, чоловік виконує наказ, так як сховатися чи втекти нікуди. Але за дверима чоловіка чекає не покарання, а шланг з водою та мило, те, що потрібно після виснажливої роботи. Вранці Джо з сусідом обговорюють значущість даного експерименту. Сусід каже, що взагалі не розуміє сенс їхньої роботи. Вони займаються абсурдною працею, так як вони нічого не виробляють і не несуть цьому світу якусь користь своєю роботою. Всередині дня у Джо закінчується вода, і чоловік просить добавки, але сусід пояснює, що компанія виділяє тільки ту норму, яка потрібна для виживання, а не для комфортного існування. Сусід рекомендує відфільтрувати сечу через устілку взуття в куті кімнати, де немає обзору камери. Хоча чоловіка мучить спрага, але поки він не готовий до такого. Під час роботи головний герой згадує вагітну дружину. Вона хотіла вийти на роботу всупереч заборони лікаря, так як розуміла, що Джо не зможе сам оплатити всі рахунки. Але чоловік проти. Він каже, що його скоро підвищать. Дружина парирує даний аргумент тим, що Джо обіцяють підвищення вже не один рік. Занурений у спогади, головний герой не помічає, як проходить робочий день, за який він набрав цілих 370 балів. Після сповіщення про кінець робочого дня Джо без сил падає на землю. Він помічає внизу рукоятки вишкрябане ім'я – Алекс. Сусід пояснює, що Алекс тут типу місцевої легенди. Він єдиний, хто зміг живим покинути це місце. Джо шокований, чому це місце не зачинили. Невже Алекс не розповів відповідним органам, які саме жахливі речі тут відбуваються?
Вранці в кімнату Джо приносять футляр з іменною ручкою. Це така подяка за високі досягнення в роботі. Такий презент не радує чоловіка, через що Джо кидає кілька лайливих слів на адресу компанії. Відразу ж після цього добова норма з 50 збільшується до 370. Після чергового вираження свого невдоволення Джо приступає до роботи, але зробивши один оберт, бал не зараховується. Сусід пояснює, що Джо покараний. Тепер, щоб отримати один бал, потрібно зробити два оберти. Чоловік працює, що є сили, але під вечір він розуміє, що не встигне виконати норму. Про своє становище він каже сусіду. Товариш по нещастю кричить на Джо, так як попереджав, що не варто сильно напружуватися, ставлячи сумнівні рекорди. Його працьовитість може торкнутися кожного, компанія може підняти добову норму. Після закінчення робочого дня компанія відчитує Джо, так як він не виконав добову норму, тим самим підставив колег. Щоб якось підвищити мотивацію та працездатність Джо, Мелорт пропонує привести сюди його дружину Кейт. Наляканий, він запевняє, що виконає норму, аби тільки компанія не чіпала вагітну дружину. Проекція дає Джо другий шанс. Наступного ранку та протягом всього дня стеля світиться дратівливим червоним кольором. Нагадування, що Джо потрібно відпрацювати вчорашнє покарання. Обмотавши рукоятку піджаком, Джо приступає до роботи. Через кілька годин у нього починається галюцинація. Він бачить самого себе тільки в костюмі. Видіння сміється над його тяжким і безвихідним становищем. Також галюцинація каже, що Джо лише гвинтик великої системи, якого в потрібний момент замінять без жодного жалю. Видіння пропонує здатися, але Джо, згадавши про вагітну дружину, з подвійною силою береться за роботу. На останніх секундах робочого дня йому все-таки вдається набрати потрібну кількість балів. Проекція хвалить чоловіка і відміняє покарання. Вночі, в якості похвали за хорошу роботу, Джо показують відео дружини, яка вже встигла народити дитину. Під ранок Джо намагається розпитати більше інформації про Алекса. Сусід рекомендує оглянути стіну в сліпій зоні камери. На стіні він помічає тріщину. За допомогою раніше подарованої ручки Джо намагається розколупати дірку в стіні. Але дане заняття не таке вже й швидке, так як безглузде катання жорна по колу ніхто не скасовував. Через декілька днів Джо все-таки вдається зробити дірку в стіні, яка веде у вентиляційну шахту. Поговоривши з сусідом, Джо лізе туди. На виході суцільна темрява. Коли чоловік натикається на рукоятку від жорна, то розуміє, що не вибрався на волю, а лише переліз в сусідню кімнату. Спалах світла осліплює на мить чоловіка, після чого слідує удар по голові від охоронця. Джо приходить до тями в своїй кімнаті, а дірка в стіні замазана. В якості покарання Мелорт піднімає добову норму до 1000 балів для всіх. Через егоїзм окремо взятого робітника будуть страждати всі.
На додачу, охорона ламає ногу сусіду Джо, через що чоловік навіть піднятися не може. Сусід каже, що в якійсь мірі винний в тому, що тут відбувається. Коли він працював програмістом в компанії, то розробив штучний інтелект, який марив постійним збільшенням ефективності співробітників. З плином часу штучний інтелект почав вимагати нереального заради максимальної вигоди. Джо пропонує обдурити комп'ютер. Якщо всі співробітники нічого не будуть робити, то і самого лінивого робітника дня не вдасться знайти. Криками вони намагаються донести до інших свою задумку. Абсолютно всі погоджуються. Весь день робітники лежать, їдять і безперервно слухають рекламу від Мелорт. Але за декілька хвилин до кінця робочого дня штучний інтелект повідомляє, що захищений від дурнів. Ті, у кого буде 0 балів, опівночі відправляться на біржу праці. Роздратовані такою новиною, працівники приступають до роботи. Сусід переконує Джо взятися за розум і набрати хоча б один бал, а сам через перелом не може навіть встати. Зі сльозами на очах Джо провертає жорно навколо осі. Близько до півночі у чоловіків зав'язується розмова. Сусід каже, що він і є той самий Алекс. Йому не вдалося втекти, але він вірив, що Джо більше пощастить. Опівночі в кімнату сусіда заходить охорона. Джо навіть закриває вуха руками, щоб не чути моторошні крики. Вранці Мелорт каже, що Джо має прагнути до досконалості, а не бунтувати з приводу і без. В якості мотивації йому показують відео дружини з дитиною, яка вже вчиться ходити. Джо не може повірити, що пройшло настільки багато часу. Через це у чоловіка трапляється напад люті. Він б'є ногами жорно, незважаючи на попередження від Мелорт. Через псування майна компанії чоловіку кажуть, що більше в його послугах не потребують. В кімнату заходять 12 робітників компанії та встають вздовж стіни, при цьому нічого не кажучи. Джо криком намагається дізнатися, що тут відбувається, але робітники не реагують. Згодом в кімнату заходить охоронець. Одягаючи рукавички і заповнюючи шприц якимись ліками, чоловік розповідає, що кайфує від своєї роботи, більшою мірою від звільнення робітників. Можливо, його навіть підвищать, і тоді охоронець переїде в новий дім Джо, де живе мати-одиначка. Згадка про дружину та сина окутує Джо ненавистю. Він кидається на охоронця та перетворює його лице в кроваву кашу. Тим часом Мелорт повідомляє, що охоронець не впорався зі своїми обов'язками. Проекція пропонує Джо провести звільнення взамін на відміну власного покарання та підвищення в роботі. Але того ж моменту Джо зупиняється. Він бачить закривавлене лице охоронця та розуміє, що накоїв. Головний герой піднімається та кричить, що не буде підкорюватися якомусь штучному інтелекту. Сцена змінюється. Джо сидить в офісі в охайному костюмі з підключеними до голови датчиками. Він не відразу розуміє, що відбувається. До нього підходить його наставник, чоловік з таким же лицем, як в охоронця.
Чоловік каже, що Джо на відмінно пройшов курс підвищення кваліфікації та заслужив підвищення. Все це було комп'ютерною симуляцією. На додачу пройшло не декілька місяців, а всього одна година. Наставник хвалить Джо за приголомшливі результати та проводить його в новий кабінет. По дорозі чоловік весь час нахвалює компанію, кажучи, що Мелорт – це сама досконалість. Вже в кабінеті наставник дає документи на підпис про нерозголошення деталей професійної підготовки. Чоловік йде, а Джо зі сльозами на очах телефонує дружині. Він передає привіт ще ненародженому сину та обіцяє, що знищить цю компанію. На цьому фільм закінчується.